Перша частина мого відео присвячена тому випадку, коли ви зацікавилися сервісом Canva і вирішили зареєструватись і скористатися всіма можливостями цього сервісу, які доступні тим, хто платить, оплачує якийсь тарифний план. Але як викладачі, як педагоги, ви хочете скористатися цим функціоналом безкоштовно. Я хотіла б в цьому коротенькому відео показати, як можна педагогу отримати повний безкоштовний доступ до всіх можливостей сервіса Canva. Ви заходите на сайт canva.com, реєструєтесь, можна продовжити з обліковим записом Google. Зараз подивлюсь, що у мене тут підтягнеться. Не пам'ятаю вже паролі в старі поштові скриньки, але може вийде. Так, автобус. Просто спробую зареєструвати. Так, ось ще автобус. Нову обліковку, щоб показати, де Canva для вчителів. Ну, здається, все. Далі. Так, мене запустила за моєю поштовою скринькою. Просто я обрізала запис, бо там треба було підтвердження через телефон. Були деякі конфіденційні дані, тому я це поки прибрала. Коли ви заходите перше на сервіс Canva, вам невеличка анкета пропонується. Ну, особисте, мабуть, можна одразу викладач поставити. Я вже забула, як я. І це можна поки можна натиснути. І учителі, ось, дивіться, одразу вас, в принципі, дуже зручно, коли ти натискаєш, що ти викладач, що учителі безкоштовно. Тобто ставите свої дані, там веб-сайт, якщо є, ну це не обов'язково. Все прописуємо, ну не знаю, я щось так навмання впишу.
Наприклад, адреса. Ага, ну адресу зараз введу. Ой, так. Так. Ага, місто там введено. Тоді, де тут поля адреси? Так. О. Ну, хай буде 21. Так, веб-сайт ні. Так, веб-сайт. Ну, якийсь введу. Хоча такого веб-сайту не існує, але введу. Ось, заради чого я це і показувала, вказівки щодо передання. І наступним кроком буде обрати документ. Передайте фотографію або скан, тобто достатньо сфотографувати телефоном, на яких видно ваше повне ім'я, назву навчального закладу, посаду і дату в межах поточного навчального року. Умови участі і ось тут, який документ можна. Довідка з місця роботи. Раніше, кстати, було набагато менше, тільки довідка з місця роботи була. Зараз вони це, мабуть, останні роки вже збільшили можливості. Картка доходів, не знаю, що це таке у нас. Довідка з місця роботи, ліцензія на викладацьку діяльність, думаю, це диплом якраз. Тобто достатньо буде диплому, не обов'язково вже брати довідку. Ідентифікаційна картка. Ну, це якщо у вас, мабуть, магнітна якась картка є від навчального закладу викладача, лист, інше. Тобто, я думаю, ліцензія на викладацьку діяльність або диплом, або довідка просто написана, сфотографована. Ну, не написана, а виписана секретарем, звичайно, в школі. Теж у мене я через довідку активувала. У мене знайома через ліцензію на викладацьку діяльність. І таким чином ви сюди обираєте, наприклад, тип документа, йдете вниз і тепер обираєте файл і його завантажуєте з свого телефону або з комп'ютера. Формат JPG, PNG або PDF. Все підходить. І після цього протягом години-двох, у мене навіть менше було, Вам приходить лист на вашу пошту, і в Canva теж видно, що у вас преміум доступ <clears throat> активовано. І в цілому, вже тоді, коли ви заходите, там видно, там вас вітають, що ви вже маєте весь доступ. І після цього вже щодо масового додавання матеріалів можна і спочатку треба відкрити. Ось тут зліва, бачите, у мене є проєкти, шаблони, бренд і так далі. А масове додавання нема. Чому? Тому що не обрано проєкт, з яким ви працюєте. Якщо ви, наприклад, там зараз аркуш завдань натисну, і зліва тоді у нас трошки панель міняється. Бачите, дизайн, елементи, текст, бренд, попередні, додатки. І ось рисочка, тобто це кінець цієї панелі. А це вже потім додається, коли... Тобто я сама активувала ті додатки, якими я користувалась. Тобто, якщо вперше ви заходите, то ви натискаєте додатки. Тут ваші додатки – це те, чим ви користувалися, або пошук, так? Вниз ідете інші додатки Canva, і тут є графіки, фото, ось масове створення. Автозаповнення, може там полів буде і так далі. Навіть переклад є, Magic – це на основі штучного інтелекту якийсь. Кстати, непогано працює в цьому сервісі. І після того, як ви вперше скористаєтесь якимось із додатків, то він зліва на панелі після додатки якраз і з'явиться. І у вас буде можливість експортувати оце із таблиць Excel дані для тренажерів, щоб вручну на кожну сторінку слайда нічого не додавати. Ось просто це досить розповсюджене питання, тому сподіваюся, що я вам більш-менш відповіла в повному обсязі. А в цій частині я розглядаю варіант підвищення функціоналу у існуючого облікового запису. Якщо ви вже деякий час користуєтесь сервісом Canva і хочете розширити функціонал і не знаєте, як відшукати у меню ось це віконечко, куди підвантажувати свої дані. Так, а ось я зайшла в інший обліковий запис. Ну, ні, особисте користування. Спробуйте безкоштовно, воно На місяць одразу пропонує, але я натисну, можливо, потім. Далі не зараз. І тепер дивимось, теж пропонує отримувати 30-денну пробну версію Pro. Треба подивитись, як тут керування. Ага. Створити команду, параметри. Давайте подивимося, що тут у параметрах. 300 років вже не заходила. Мова, підключення, оплата і плани. Так. Ось оплата. Команда. Так, тарифні плани. Ось. Дивіться, мабуть, згори тарифні плани і ціни. Здається, я так перейшла. Навчання. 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 Так, ось. Education, Canva for Education. Так, ось воно. Так. Teacher, get, це давайте пройти верифікацію, перевірку. Тобто canva.com Education адреса. І тут пройти верифікацію. І знову нас перекидує якраз на ось це перевірку. Тобто, де ми в тарифних планах повинні бути. Для цього переходимо сюди, тарифні плани та ціни. Внизу тут все, тут ціни такі немаленькі, ви бачите. Освіта. О, можна і тут освіта. Це окремим особам командам, а тим, хто працює в освіті. Отримати підтвердження. Ну, я думаю, можна і через верхнє меню. Ось одразу навчання. Давайте спробуємо тут. Аналогічно можна зайти. Прекрасно. Ще раз заходимо. Параметри. Тарифні плани можна тут. Ой, ще раз назад.
Так, ось під параметрами одразу на тарифні плани та ціни можна зайти. Освіта, натиснути вкладку і отримати підтвердження. Це найкоротший шлях, щоб перейти до меню завантаження підтвердження свого документу. Так, і прізвище, ім'я, ну, бажано, мабуть, українською вказувати, це воно мене само підвантажило. Назву навчального закладу напишіть, адресу виберіть, веб-сайт. Ну, якщо не буде без нього пускати, якийсь просто веб-сайт. Може, навіть адресу сторінки в Фейсбуці або просто якийсь, ну, якщо дійсно нема веб-сайту школи, то інше. Але, в принципі, у кожної школи веб-сайт є, тому я навіть не знаю, пропустить воно з фейковою адресою, якщо її не знаєте вказати, чи ні, чи просто, ну, перевіряйте, як воно пропустить, не пропустить. Здається, раніше пропускала без адреси сайту. Або просто в інтернет залізьте і свій номер школи введіть і адресу сайту. І все. Впевнена, що у вас все вийде.